Село Загальці поблизу Бородянки, обабіч дороги гори будівельного сміття, яке місцевим складно вивозити самотужки. По ним можна уявити, скільки будинків у березні 22-го потрощили тут росіяни. Людмила веде нас до свого.
Ми його тільки построїли, ми його 15 років будували.
Спершу війська РФ рухались на Бородянку іншим шляхом через Іванків. Цією дорогою, яка проходила повз подвір'я Людмили, можна дістатись на Житомирщину. Нею люди тікали, поки в селі не було окупантів.
Чоловік їздив по селу з хлопцями, вони ж моталися, коктейлі Молотова робили. От, а мені дзвонив, казав: Люд, у нас двохетажний будинок, він високо. Каже, ти, каже, вийди наверх, каже, дивися. А воно ж видно було Бородянку, видно Галинку, видно дачі, що каже, які движення, каже, зразу дзвони.
Коли стало небезпечно, родина виїхала, але чоловік до останнього евакуйовував населення. Як навідався додому,
Каже, Люд, у нас в хаті хлопці живуть, коригувальники вогню. Сусіди потім казали, що всю хату летіло, летіло і летіло.
їхній дім став спостережним пунктом для українських захисників.
15 березня його розстріляли, скажімо так. Я так не дуже розумію, але, мабуть, з града більше всього.
Під час тих обстрілів загинув чоловік Людмили. Коли жінка повернулась після деокупації, зрозуміла, росіяни забрали у неї усе.
Щоб не вмерти з горя, скажімо так, ну трошки все одно ж воно всередині все. То я працювала день і ніч, щоб отак зранку встав і вечором впав, щоб не про що не думати і не зійти з ума, просто-напросто. Бо в тебе не залишилось нічого, ні чоловіка коханого, ні будинка, ні бізнесу, бо все згоріло. Мене згоріло все, все, мене нічого не залишилось.
Про невеличкі села довкола Бородянки, по яким проходила лінія фронту, говорять мало. Та лише у кількох таких зруйновано понад 250 будинків.
Там були бої конкретні вертольотами, гелікоптерами було також розстріляно населені пункти, просувались танки, вони також стріляли і знищували оселі громадян.
Поташню ворог накривав з артилерії, влучили у кожну другу хату. Із видом на руїни людям встановили модульне житло. Так на згарищах минає другий рік життя, бо на розбір завалів грошей немає. Втім, одного дня на вулицях постраждалих сіл з'явилась важка техніка. Це український бізнес погодився підтримати людей. Власним коштом демонтують 40 приватних осель.
Наскільки я розумію, що демонтаж і вивіз до я навіть боюся й думати, скільки це воно б коштувало. Це ж трактора, це машини, тут більше 10 машин вивозили тільки самого цього строєвого мусора.
Для місцевого бюджету це суттєва економія.
Я думаю, що це більше 3 мільйонів.
Сміття подрібнюють, сортують, що, можливо, намагаються використати повторно.
І всипаються в дороги, які також були пошкоджені, там, де немає асфальту, ґрунтові дороги, по яких люди, місні жителі передвігаються, тобто взагалі сполучення поміж селами. Це не опиняється на полях, це не опиняється, немає стихійних звалищ.
Підприємці порахували, вивезли та перемололи уже більше 2000 тонн будівельних відходів.
Зруйнували в березні 22-го року, прибирали геть вчора.
Світлана показує чисту ділянку. Каже, тепер їй легше забути про пережите пекло. Втім, найголовніше, про що мріють усі мешканці деокупованих сіл.
Коли вже є початок, очистили, то надіємося, що будуть і відбудовувати.
Христина Величанська, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.